Товариство, привіт! Вага мотоцикла. Звісно, якщо мова йде про такі мотоцикли, як Harley Davidson Road Glide або, наприклад, Honda Goldwing або Triumph Bonneville, то ця цифра не дуже цікава. Але якщо мова йде про адвенчер мотоцикли, то це майже найголовніший параметр. Але коли мотовиробник дає нам Т Т Х, то зазвичай замість ваги там вказана якась діч, яка не має взагалі жодного відношення до реального життя. Хтось вказує повністю суху вагу мотоцикла, хтось споряджену, хтось іще щось вигадує. І коли ти собі купуєш той чи інший байк, з'ясовується, що у нього геть інша вага. І тому команда Sumy Racing Team вирішила з'ясувати, а яка ж справжня вага справжніх бойових мотоциклів. І саме спеціально для цього ми купили ваги, які здатні зважувати мотоцикли вагою до півтонни і максимум можуть брехати на сто грамів. Цей відос ми знімали приблизно два з половиною, може три місяця, тому що спочатку ми вирішили відзняти геть усе і зробити одну серію, але потім наша активна мотоспільнота приєдналася до цього процесу, і тепер у нас матеріалу аж на дві серії. Сьогодні ми вас познайомимо з середньокубатурними адвенчер мотоциклами, тобто з двигунами об'ємом до одного літра. Ну а в наступній серії ви побачите найпопулярніші важкі адвенчер мотоцикли. Так, нам не вдалося переважити геть усі мотоцикли, які зараз існують на моторинку, але найпопулярніші ви сто відсотків сьогодні побачите. Отже, let's go! Друзі, отже, сьогодні до нас на процедуру зважування завітав Honda Transalp двадцять четвертого року, тобто Transalp сімсот п'ятдесят. Transalp не пустий, не голий, він вже доопрацьований, на нього встановлено все, що необхідно. У нас є ось такий майданчик для того, щоб встановити сюди задній кофер. Окрім цього, у нас є центральна підніжка. Далі у нас встановлений захист двигуна і у нас встановлена захисна дуга. Ну і окрім цього захист рук. Все, більше нічого не встановлено і, як завжди, мотоцикл має повнісінький паливний бак. Ну і тепер увага на ваги. двісті двадцять шість кілограмів важить Transalp ікс ель сімсот п'ятдесят.
Друзі, отже, ми в секретному гаражі команди ес ер те. І сьогодні ми приїхали сюди для того, щоб перевірити реальну вагу Husqvarna Norden дев'ятсот один версії Expedition. У нас немає кріплення під кофри. Я його зняв, але воно важить менше кілограма, скоріш за все. У нас тут встановлене кріплення для сумочки. Є отака сумочка, але воно майже нічого не важить, воно пусте. І у нас, звісно, повнюсінький бак пального. Але у нас встановлений тюнінговий вихлоп, у нас ремус і безкат. Звісно, за рахунок вихлопної системи цей мот теж трохи легше. Отже, фіналізуємо дев'ятсот перший Norden версії Expedition двісті двадцять один кілограм. Друзі, наступна черга Suzuki v-strom вісімсот ді і. До нас завітав ось цей красень, який був у нас на тесті під час подорожі в Карпати. І тут є багато додаткового обладнання. Тобто, починаємо. У нас є майданчик для кріплення заднього кофру. У нас є система кріплення бокових кофрів. Окрім цього, у нас встановлена центральна підніжка, захист двигуна, у нас встановлена захисна дуга попереду. І захист рук, якщо я не помиляюсь, це заводське рішення. Це те, що йде прямо з заводу. Звісно, повний паливний бак. З ось цим додатковим обладнанням у нас Suzuki v-strom вісімсот ді і вийшов майже двісті п'ятдесят кілограмів. двісті сорок дев'ять кілограмів вісімсот грам. Ось такий показник. Друзі, отже, ми продовжуємо процедури зважування різноманітних мотоциклів. Здебільшого це середньокубатурні адвенчер-байки. І сьогодні до нас в гості завітав K T M вісімсот дев'яносто Adventure версії S, як то кажуть. Тепер дивіться, що по додатковому обладнанню та по зниженню ваги. По зниженню тут декат, тобто викинули каталізатор, але із додаткового у нас встановлено ось ці слайдери або опори для підкату, алюмінієві гарди, проставки керма, кріплення для телефону і система противотуманних фар, тобто самі фари і кріплення для них. Тобто те на те воно і виходить. І ми з вами отримали вагу, як завжди, на повнісінькому паливному баці двісті шістнадцять кілограмів. І, як на мене, це чудовий показник, тому що, якщо мені не змінює пам'ять, це зараз найлегший серед середньокубатурних адвенчер мотоциклів, які заїжджали до нас на ваги. Ну і чекаємо ще декілька цікавих екземплярів.
Друзі, отже, продовжуємо процедуру зважування найпопулярніших адвенчер мотоциклів. Сьогодні до нас в гості завітали B M W, і не тільки B M W, і перший екземпляр, який заїхав до нас на ваги, це B M W F вісімсот п'ятдесят G S версії Adventure, тобто з величезним паливним баком, якщо не помиляюся, на двадцять три літри. І з додаткового обладнання на мотоциклі у нас встановлена система кріплення для кофрів. Я тримав її окремо в руках, вона не дуже важка, але не готовий сказати скільки. А також у нас встановлений захист ось тут попереду, тобто захисні дуги. Ну і начебто все. Розширювач підніжки, якась електронна фішка для саме навігації від компанії B M W, B M W Motorrad. Ну і в принципі все. Центральна підніжка і начебто все окей. До речі, у нас інше, е, тюнінговане сидіння від Wunderlicht, воно має бути трохи легшим за оригінальне, але не впевнений. Коротше кажучи, що є на мотоциклі, ви бачите і самі. І тепер увага на ваги. Як завжди, повнюсінький паливний бак. І на вагах у нас є цифра двісті шістдесят два кілограма шістсот грамів. Окей, округляємо двісті шістдесят два кілограма. І на мою думку, як для середньокубатурного адвенчер мотоцикла, ніхрена собі скільки це важить. Ого, ого. Друзі, отже, на вагах у нас канонічна Tenere сімсот один з найпопулярніших адвенчер мотоциклів. Е, цей мотоцикл не стоковий, до речі, він дуже цікавий, тому що на одометрі там вже позначка п'ятдесят плюс тисяч кілометрів. Якщо у нас трохи вистачить сил та можливостей, ми обов'язково спробуємо відзняти в цьому році тест-драйв на цей мотоцикл. Е, але ось він на вагах із додаткового обладнання. У нас є спеціальна платформа під, е, задній кофр. Якщо я не помиляюсь, це приблизно плюс півтора кілограма. Також з мінусів у нас, е, власник прибрав підніжки для пасажиру. Із додаткового обладнання збільшене вітрове скло. У нас є захист рук, у нас є ось тут захисна дуга, пластиковий захист двигуна. Тобто із додаткового обладнання, якщо так порахувати, Там пару кілограмів, тут півтора, там, там, десь кілограмів шість-сім може і набігає. І тепер, друзі, давайте подивимося на магічні цифри. І на вагах я бачу цифру у двісті дев'ятнадцять кілограмів. І це свідчить про те, що поки що у нас лідером, але умовним лідером є K T M вісімсот дев'яносто Adventure. Але K T M у нас майже був на стоці, без жодного захисту і з декатом, що теж трохи полегшувало його вагу. Друзі, у нас на вагах ексклюзивна, скажімо так, техніка, а саме у нас Ducati Desert X. Так, у нас екземпляр, який повністю запакований на всі випадки життя. І зараз ми про це з вами поговоримо. Отже, Desert X, який має захисні дуги, високе вітрове скло, захист фар, додаткове світло, розширювач підніжки, систему кріплення кофрів, тобто для бокових кофрів, а також площадочку під центральний кофр. Також я тут бачу тулбокс, який пустий, і є величезна кількість кріплення та додаткового електрообладнання для світла, також якась навігація і таке інше. І в такому запакуванні з повним паливним баком, до речі, який має об'єм більш ніж двадцять три літри, вага двісті сорок три кілограма чотириста грамів. двісті сорок три. Друзі, отже, якщо у нас на вагах була версія B M W F вісімсот п'ятдесят G S Adventure, то саме час перевірити, скільки важить звичайний F вісімсот п'ятдесят G S. І зараз він на вагах. Із додаткового обладнання тут є нижні захисні дуги, верхні захисні дуги. І, якщо не помиляюсь, під задній кофер тут теж є система кріплення. Розширювач підніжки і начебто все. Ну і, звісно, ось ця електронна приблуда для бі ем вешного навігатора. Повний паливний бак, який, звісно, набагато менше, ніж на версії Adventure. Там у нас двадцять плюс літрів. Тут набагато менше, якщо не помиляюся, щось приблизно вісімнадцять. І цифра на вагах у нас двісті п'ятдесят один кілограм. Тобто на скільки? На одинадцять кілограмів легше.
Друзі, ну і трохи ретро-техніки. У нас зараз на вагах Triumph Tiger вісімсот. Це не офроудна версія, це, скажімо так, більш дорожня версія. Із додаткового обладнання у нас доп-світло, встановлений захист рук. Також на мотоциклі є система кріплення під кофри і начебто все. У нас майже повний паливний бак. Цей мотоцикл заправився трохи дальше, ніж мало б це відбутися, тому ми ще накинемо грам п'ятсот, і тому на вагах у нас зафіксована цифра двісті двадцять дев'ять кілограмів. Товариство, ну якщо ви думали, що Desert X це ексклюзивчик, то ось вам справжній ексклюзив, а саме Aprilia Tuareg. Я не знаю, яким дивом, але нам вдалося затягнути з цього красення до нас на ваги. І зараз ми з вами з'ясуємо, скільки це важить. Як завжди, у нас повнісінький паливний бак. І з додаткового обладнання, те, що я бачу, у нас тут є захисна дуга. Я не знаю, чи гарди тут, скоріш за все, не йдуть з заводу, тому вони у нас встановлені. У нас є невеличке доп. Обладнання у вигляді якогось електронного приладу. Центральної підніжки я не бачу. Бачу захист двигуна, але це сто відсотків сток. І у нас є невеличка сумочка, але зараз ми її приберемо і побачимо, скільки ось це важить. Зараз ми бачимо на вагах, ну, скажімо так, дуже приємну цифру, і це всього-навсього двісті сімнадцять кілограмів. З тим, що я перерахував, але потрібно ще додати трохи ваги за рахунок того, що у нас стоїть дуже зла і нова гума від бренду Motoz. Ті, хто катають постійно на мотоциклах, знають, що це гума, яка трохи важить. І тому, скажімо так, я думаю, щоб на звичайній гумі, наприклад, Pirelli Scorpion Rally ес ті ар, я думаю, тут би ще мінімум мінус кілограм було, може навіть і більше. А мотоцикл не займаний в плані вихлопа, тобто тут заводський вихлоп стоїть. Якщо сюди встановлювати якийсь там безкат, то це буде ще мінус декілька кілограмів. Якщо сюди встановити якийсь класний вихлоп, то мінус шість кілограмів, мені підказують із-за кадру. Або Акрапович, або Ремус, або ще щось, якийсь Еров, або ну, щось таке спортивне легке, мінус шість кілограмів. І це буде серйозна цифра. Круто. Неочікувано круто. Рухаємось далі.
Show me the
Товариство, отже, тільки справжні олди зрозуміють, що це за техніка стоїть на вагах. Це Suzuki v-strom шістсот п'ятдесят, але у нас цікавий екземпляр по-справжньому. Чому? Тому що він має спецьовані колеса. Звісно, мотоцикл не пустий, тому що він трохи бачив життя. Тут є система кріплення для кофрів, є ось такий майданчик для заднього кофру. На цьому мотоциклі є центральна підніжка і є ось такі захисні дуги, але не зрозуміло чому, тому що цей мот ніколи не бачив офроуду, але вони тут є. У нас є якась величезна розетка для прикурювача, чи це прикурювач, як правильно сказати. І там є ще система кріплення для якоїсь там навігаційної системи. І, наскільки я розумію, у нас не стокове вітрове скло від компанії Givi. Повний паливний бак, як завжди, і цифра на вагах двісті тридцять шість кілограмів. І це набагато, набагато легше, ніж bmw F вісімсот п'ятдесят G S Adventure. Вовчик, тобі привіт. Товариство, <laughs> рухаємось далі. Товариство, продовжуємо наші зважування і як ми можемо обійтися без китайського виробника. І сьогодні до нас в гості завітав cove вісімсот ікс Pro. Тут, е, встановлений двигун від K T M сімсот дев'яносто, він доопрацьований, але я сподіваюся, що про все це ми більш детально розповімо, коли цей мотоцикл попаде до нас на тест-драйв. Із цікавого, що я одразу бачу, те, що тут встановлена безкамерна резина, у нас, е, радіальні гальма, і це вже про щось свідчить. Із обладнання, яке я тут бачу, у нас тут одразу, наскільки я розумію, в базі йде ось така захисна дуга. У нас є захист двигуна. Того, що тут немає, це центральної підніжки. Ну і, в принципі, начебто я нічого не забув. Ваги у нас трохи заснули, але якщо ми тицнемо по ним і вони прокинуться, ми тут побачимо шалену цифру – сто дев'яносто шість кілограмів. І це найлегший середньокубатурний адвенчер, який був у нас.
Друзі, сьогодні у нас на вагах злюка Бобер, а саме B M W F дев'ятсот G S, який, до речі, власник підготовив для офроуду. І дивіться, що у нас є. Ну, по-перше, у нас досить потужний захист і нижньої, і верхньої частини. У нас є захист фари, є ось такий величезний майданчик під навігаційну систему, є ось така сумка, те, що я бачу. Далі у нас встановлений захист квікшифтеру. Я не бачу центральної підніжки. Також варто сказати, що мотоцикл на злій гумі. І якщо така дійсно зла гума, вона теж трохи важить. І, а, до речі, у нас ще одна сумочка є. Ось тут. І давайте тепер подивимось, що у нас відбувається з цифрами. Отже, тицяємо і бачимо вагу двісті тридцять сім кілограмів. двісті тридцять сім. Так, товариство, передбачаю ваші коментарі, мовляв, а що на одному є якесь додаткове обладнання, на іншому немає. Але ми з вами маємо чудово усвідомлювати, що неможливо розібрати мотоцикл до свого заводського стану, це по-перше. А по-друге, те додаткове обладнання, яке встановлено на той або інший мотоцикл, воно має значення, тому що, наприклад, без захисту двигуна або, наприклад, без захисних дуг той чи інший мотоцикл експлуатувати на бездоріжжі неможливо. Тому все, що було встановлено на мотоцикли, має значення і хай воно так і буде. Чекаємо на ваші коментарі, ну і не забувайте про наступну серію, яка з'явиться за декілька днів на нашому каналі.